Хто не зі мною, той проти мене, і хто не збирає зі мною, той розкидає. Постукала біда, то відчиняй ворота. Напевно, кожен із нас зустрічався з цією приказкою не лише на папері, але й також у власному житті. Траплялося так, що в нашому житті наступали моменти, коли на місце одного лиха приходило інше, інше, інше і інше, і здавалося, ніби кінця краю тому лихові немає. Неначе якась чорна смуга прийшла до нашого життя. І ця чорна смуга, вона є тісно пов'язана з вибором людини, бо саме людина вибирає, чи вона буде ходити у світлі Божому, або навпаки, вона вибере темряву і блукатиме у темряві гріха та смерті. І коли ми чуємо, що в чиємусь житті наступила ця чорна смуга, то це питання неначе відволікає кожного з нас від самих себе, щоб ми не поставили собі питання, а як я живу, що я роблю, а як живуть мої рідні та близькі. Для того, щоб людина вийшла з цієї темряви і перейшла до світла, це є непростий шлях, це є дуже тернистий і дуже, і дуже складний. Але чому людина все ж таки вирішує вийти з цієї пітьми на світло? Тому що людина вже не може жити у цій темряві, вона хоче вийти на світло. Проте ця чорна смуга може бути наслідком того, що ми зайшли на територію гріха. А яким чином ми потрапляємо на підвладну територію, де панує гріх, смерть і поділ? Ну, передусім, коли ми живемо у смертному гріху і не маємо наміру покаятися з цього гріха і прийти до сповіді. Наприклад, коли хтось із нас постійно краде, для того, щоб здобути гроші, або хтось постійно живе у брехні, бо йому так зручно, бо тоді його вважають таким мудрим, таким прекрасним. І що далі трапляється з цією людиною? Коли людина говорить, що вона живе в світлі, але при тому ненавидить свого власного брата, то вона є в темряві. Або ж хто ж ненавидить брата свого, той у темряві, і в темряві він ходить, і куди йде, не знає, бо темрява у нього засліпила очі. Або коли я вірю у магію, у забобони, у окультизм, звертаюся до ворожок, до екстрасенсів, навіть не будучи цього свідомим, і відкриваючись на якісь потайбічні сили, які начебто можуть передбачити майбутнє, ну, наче прекрасна річ, щоб бути готовим до всього того, що випаде в моєму житті. Але небезпека полягає в тому, що таким чином, брати і сестри, ми відкриваємо своє серце для зла. Входимо на цю територію. І коли я пускаю це зло до власного серця, тоді я даю злу право господарювати у моєму житті. І це зло може отруювати своєю отрутою не лише мене, а також все те, що нас оточує. От декілька місяців тому ми з вами переживали душпастерські відвідини, коли кожен запрошував священника для того, щоб той прийшов до його помешкання, щоб благословив це помешкання та помолився над ним, в цьому помешканні, щоб Боже благословення зійшло на цей дім і на його мешканців. Але це Боже благословіння, воно є тісно пов'язане зі станом мого власного серця.
Якщо в мене немає цього тісного зв'язку з Богом, я, наприклад, не молюся, не читаю Слово Божого, а, наприклад, в цій автівці я їжджу і проклинаю всіх автомобілістів на дорозі і кажу: «Хто вам права купив?» То тоді на цьому автомобілі чи на цьому моєму помешканні не буде Божого благословення, тому що я не маю миру у власному серці. І переживаємо час війни, страшний час для кожного з нас, коли ми бачимо дуже багато насилля, смертей, але разом, живучи у світлі, ми зможемо прогнати цю темряву. Люди, які піддалися на цю темряву, які живуть у цій темряві, вони не лише дали злу право господарювати у їхньому власному житті, але й також вони стали цим знаряддям, через яке це зло поширюється і надалі. Чому так трапляється, дорогі? Причин є насправді багато, але серед цих причин, можливо, просто не всюди є це Боже світло. Але якщо воно навіть і є, то воно не палає, воно ледь-ледь помітне. Але якщо ми зберемося разом і житимемо в цьому світлі, то ця темрява буде розпорошена. Нам бо треба боротися не проти тіла і крові, а проти начал, проти властей, проти правителів цього світу темряви, проти духів злоби і в піднебесних просторах. Яка користь буде після того, якщо ми проженемо окупантів, але так і надалі продовжимо брехати, обкрадати, чинити перелюб, жити, розлучатися, вступати в новий зв'язок, робити аборту? Яка з цього користь? Єдиний порятунок у всьому цьому – це увійти в цей тісний зв'язок з Ісусом Христом, щоб Господь став Господом і Спасителем у мого життя, щоб ходити у цьому світлі, щоб Господь керував, але не я. От нещодавно ми у першу неділю Великого посту ми роздумували над тими спокусами, якими спокушував батько брехні нашого благословенного Господа. І серед цих трьох спокус цікавою є така, що після того, як дияволу не вдалося наклонити Божого Сина до того, щоби перемінив каміння на хліб, він взяв його і каже: ось я тобі даю всі царства цього світу, бо вони є передані мені. Все, що від тебе вимагається, це поклонися мені. А ви ніколи не задумувались, а звідки в сатана є та влада? Звідки в нього є ті всі ці царства, їхня слава? І тому що, дорогі, ми самі віддали йому цю владу. Тому що через наш гріх вони стали належати до стародавнього змія. Коли ми приєдналися до бунту проти Бога, до якого колись ще приєдналися наші прабатьки, і кожен із нас отримав цей первородний гріх у спадок. Людськими зусиллями це не є можливо так просто взяти і перейти від темряви до світла. Але з Божою допомогою ми здатні на великі речі. І нехай цей час Великого посту стане для нас таким часом, щоб це внутрішнє світло, воно не лише підтримувалося у нас, але й щоб воно горіло, воно палало. Але якщо таки трапилось, що гріх запанував у моєму житті, то відразу спішімо до Господа. Просімо, щоб Він розпалив це згашене багаття, чого бажаю вам і собі. Амінь.